Агрономічний прийом барботування насіння перед висадкою в ґрунт чи субстрат. Насіння збагачується вологою та киснем. Переваги. Прискорює проростання насіння завдяки змиву захисного шару ефірних масел. Насичує насіння киснем, що допомагає краще проростати насінню, пробуждає рослини і провокує рост краще. Процедуру для кожних видів рослин проводять з різними проміжутками часу. Час залежить від ступені твердості оболонки насіння та кількості ефірних масел. Але для більшості рослин барботування приблизно проводять 12-16 годин. Беремо ємності з водою, туди занурюємо трубки від компресора. Можна використовувати звичайний компресор для акваріума. Краще, щоб дно було у формі конусу, так краще кисень буде концентруватися саме в зоні знаходження насіння. Засипаємо в воду насіння, вмикаємо компресор і чекаємо 12-16 годин. Я зараз саме барботую насіння перцю гібриди Split F1 та Colt F1. Насіння американської селекції фірма Lark Seeds. Професійне насіння, гібриди ранньостиглі, стійкі до основних хвороб, високоврожайні. Ємкості зібрав зі звичайних баклажок по 6 літрів. Зрізав горлишко приблизно 40% самої баклажки. Зробив отвір у кришці. Ось там можна побачити, там де бульбочки йдуть, там є отвір в кришці. І воно йде на конус. Тобто там насіння знаходиться і через нього просичується кисень. Ну і тут те ж саме. Під'єднав до компресора трубку. Потім зверху засунув губку. Тобто тут є така в кришці там губка. Губка потрібна для збільшення площі утворення бульбашок кисню. Конструкція дуже проста та надійна. Ну, тобто ось вона конструкція, трубки йдуть до компресора звичайного. Компресор увімкнено в розетку і все це працює. Зараз барботуємо насіння перцю. Якщо брати схематично, то беремо баклажку 5-6 літрів, відрізаємо горлишко від баклажки приблизно 40% від об'єму. Потім перегортаємо догори ногами це горлишко, вставляємо в баклажку. Потім під'єднуємо компресор до кришки горлишка.
Наливаємо туди води, потім там, де у нас горлишко, вставляємо шматочок губки, насипаємо насіння і включаємо компресор. 12-16 годин насіння барботується. Але не забудьте, якщо ваше насіння протруєне якимись фунгіцидами чи інсектицидами, то барботувати взагалі не можна.